Чим займається гематолог? Питання, на яке мало хто знає відповідь. Скажіть, будь ласка.
Е, Дитяча гематологія вивчає е, різні захворювання системи крові та лімфатичних вузлів.
Так.
Тобто в перелік захворювань, які вивчають і, і займається дитячий гематолог, входять анемії різного генезу, е, зниження чи збільшення рівня тромбоцитів, е, різні реакції кровотворення, е, з- е, збільшення лімфатичних воз- вузлів, е, змі- збільшення також незрозуміле паренхіматозних органів, таких як печінка та селезінка, підвищення явища кровоточивості, які ми спостерігаємо у дітей, тобто е, суб, суб, субфебрилітети, е, довготривалі, слабкість, тобто те, що е, деколи важко пояснити і деколи важко знайти причину.
Так. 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 Так.
Тому з такими скаргами звертаються до гематолога, який е, досліджує аналіз крові, дивиться пацієнта та надає свої рекомендації.
Дякую.